Одним із найбільших патріотів усіх часів і народів справедливо вважається Тарас Григорович Шевченко. Саме тому відокремлений структурний підрозділ Хомутецький фаховий коледж Полтавського державного аграрного університету залучається до літературного онлайн-марафону «Єднаймо душі словом Кобзаря» від науково-методичного центру вищої та фахової передвищої освіти.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина свої віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Про Тараса Григоровича було сказано багато, та буде ще сказано не менше. Ось те, що про нього казав Іван Франко.
Він був сином мужика і став володарем у царстві духа. Він був кріпаком і став велетнем у царстві людської культури. 10 літ він томився під вагою російської солдатської муштри, а для волі Росії зробив більше, ніж 10 переможних армій. Доля переслідувала його в житті скільки могла, та вона не зуміла перетворити золото в душі в іржу, ані його любові до людей в ненависть і погорду. Доля не шкодувала йому страждань, але й не пожаліла втіх, що били з здорового джерела життя. Найкращий і найцінніший скарб доля дала йому лише по смерті: невмирущу славу і всерозквітаючу радість, яку в мільйонах людських сердець збуджуватимуть його твори. Отакий був і є для нас, українців, Тарас Шевченко.
Творчість Тараса Григоровича Шевченка, його життя і боротьба надихають нові покоління українців. Вашій увазі авторська поезія.
Ходили твої вірші по дорогах і танцювали навіть на святах. Я пам'ятаю, як серед пір року вставала разом з квітками весна. Твоя поезія, як сонце гріє, без неї по діброві вітер виє. А серце так зворушливо тремтить, і треба цінувати кожну мить. Запам'ятаю я вишневий коло хати і співи соловейка у гаю. Захочеться твої рядки згадати, бо з ними я неначе у раю. Відклалася у пам'яті вся творчість, що виліпила вільних з нас людей. Тепер для України є рожева зора, яка у небо випливає кожен день.
Ім'я нашого Кобзаря лунає по всьому світу, поезія перекладена багатьма мовами. Ось, до прикладу, уривок Кобзаря англійською.
The sun sets, the mountains turn black, the birds are quiet, the field is silent, people are happy to have a rest. And I look, and my heart goes in the dark garden of Ukraine. I'm going, going, thinking, and my heart seems to rest. And I feel the grow in the mountains are black, and the star rises in the blue sky.
Fate. You did not play me false, O Fate. You were a brother, closest friend. To this poor wretch you took my hand when I was still a little tot, and walked me to the deacon's school to gather knowledge from the sod. "My boy, just study hard," you said, "and you'll be somebody in time." Old Cherry Garden. Old cherry garden near the house, and beetles buzzing in green leaves. The plowers carrying their plows, and mother cooking supper meals. The family is having supper. Young girl is serving evening food. Her mother wants to teach her something, but nightingale's song is so good. The mother put her little children in to put to sleep in open at the near the hut. Soon all calmed down. Girls and the songbirds went on their singing all the night.
А це проза іспанською.
Los días pasan y las noches y el verano ya pasa. Susurran las horas marchitas, la mente duerme, el corazón, y duerme todo, y quién sabe si vivo aún o muero ya. Vagando por el mundo voy, sin lágrimas, sin risa estoy. ¿Dónde estás, destino mío? Ya ninguno tengo. Si escatimas, Dios, el bueno, por el malo vengo.
Шанувати Шевченка – це значить шанувати рідну мову, культуру, народ, батьківщину.